Добрий, мабуть, ранок ще. Е, Починаємо урок. В нас сьогодні. е, А, ва- вам, якщо і не потрібно, ну зараз зроблю.
Ми не бачимо, якщо повинні.
Давайте я вам зроблю екран. Є, він до- до- доскочить. Е, Я не можу відкладати розбір, мені потрібно швиденько вам показати, тому що, щоб ви побачили, наприклад, е, підсумки вашої лабораторної роботи. Там, правда, написано "самостійний", не звертайте увагу, я слово "самостійний" не змінила, але це лабораторна робота. Так, в нас є е, одна робота, яка прям супер зроблена, всі е, інші зроблені непогано. Але дивіться, ви якось дивно все р- читаєте. От інструкція, яка була. От видите, я даже ось, ось тут е, виділила з двома примірниками таблиці. Тобто вам потрібно було е, робити звіти по повному шляху і по с- половині шляху. Ну, я просто показую свої таблиці, але, мабуть, такі були у деяких е, е, учнів, але, але дивіться, я нав- навмисно вот здесь писала округлення. Якщо в мене дельта Т нуль двадцять чотири, вообще-то по правилам це нуль три, але ви могли нуль два, нуль два записати. Але я тільки ось здесь зробила два знака, тому що у мене одиничка перша, тому після неї я можу другий знак поставити, не, не писати нуль два. Якби у мене перша е, була ну, двоєчка або інша, я би округлювала. Тому це важливо. Здесь вже не було необхідності це округлювати, тому що е, коли нуль один, ну це десять відсотків, там практично нуль один і було. Тобто там не потрібно було нічого округлювати. Але коли ви знайшли прискорення, а потім дельта А находили, вам потрібно було округлювати дельта А до стільки ж знаків після, з- після коми, до скільки у вас прискорення є. Ви ж не можете це точніше зробити, якщо у вас нуль нуль шість, а ви пишете нуль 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 два. Так не може бути. Значить, тогда ви максимально двигаєте, і тогда у вас буде, да, більше погрешність, ніж ви якоби розрахували, але ви не можете точніше вказати. І це важливо. Ну, как бы. І так, на другому участку, де у нас половина була пут- шляху, там в нас менш, менш точ, точно, точно, тому що, во-первых, складно було вимірювати, ну реально дуже складно. І там одна пох- м, пох- е, в- похибка в нас там нуль три, е, ну, в мене, здесь вообще однаково, а здесь нуль п'ять. Ну, тобто там бага- ну, по, по, По сравнению з першими експериментами набагато більше. І тоді дельта Т в квадраті здесь теж, видите, велика дуже. Так, мабуть, на це я відповіла, тому по кількості задач у вас тридцять дев'ять, ви додаєте ще три домашніх, це буде сорок два, і сорок два я оцінюю у вас по веденню зошита. Сьогодні залік ми зараз будемо проводити, домашнє завдання показую і запис завершую на цьому. Тобто це домашнє завдання ваше, не відкладайте, тому що вам потрібно буде ще все сфотографувати. Сподіваюся, що на вихідних ви все зробили. Попередні дії. Так, все. Сейчас нам палец вверх покажут, і ми все. Добре.